Вітаємо всіх! Це ранок вдома. Цей вівторок разом з вами починаємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Ірина Хоменко.
Здивовані? Ну а відповідальний за музичну атмосферу маестро Костянтин Драгульов. А за ранкові сніданки відповідає шеф-кухар Ян Нгуєн. Яне, як тобі жіноча компанія?
Вітаю. Клас.
Що у нас сьогодні на сніданок?
Сьогодні ми приготуємо, у нас буде холодний салат соба з м'яким тофу та ще приготуємо пасту під соусом тхіна.
Дуже смачно.
Угу.
Звучить смачно, я впевнена, що ще й корисно і поживно.
Як і всі наші сюжети, рубрики та інтерв'ю, підготовлені журналістами телепрограми «Ранок вдома».
Сьогодні дізнаємося, де можна купити легендарний літак «Мрія» за дві тисячі доларів.
Як звучить Україна? Нові дослідження від авторів нового тревел-проєкту, котрі завітають до нас в гості.
Як зануритися в сиву давнину у центрі столиці.
Які українські книжки визнані найкращими за версією бі бі сі і що радить почитати наш книжковий оглядач Дмитро Слівний?
Все це та багато іншого сьогодні з сьомої до дев'ятої тридцять.
Тож ми починаємо новий день завдяки безстрашним воїнам Збройних сил України і не втомлюємося говорити вам дякуємо. На календарі сьоме лютого і цього дня тисяча чотириста вісімдесят третього року вийшла з друку перша з відомих на сьогодні книжок українського і східноєвропейського автора. В римській друкарні видали працю професора Болонського університету Юрія Дрогобича.
Прогностична оцінка поточного тисяча чотириста вісімдесят третього року була передусім астрологічною працею. Але Дрогобич дав точні прогнози двомісячних затемнень і фаз місяця. А ще першим зазначив координати деяких міст Польщі, Литви і Західної України.
Про інші визначні події сьомого лютого в історії України і світу без астрологічних прогнозів. Далі в рубриці «День в історії».
сьомого лютого тисяча вісімсот дванадцятого року народився відомий британський письменник-романіст Чарльз Дікенс. Реалізм, англійський гумор та казковий початок – характерні риси творів письменника. Він автор книг «Пригоди Олівера Твіста», «Великі сподівання», «Холодний будинок» та найвідоміша повість Дікенса «Різдвяна пісня у прозі». Над нею автор працював лише шість тижнів, а наклад у шість тисяч примірників розійшовся за три дні. Історія про старого жадібного Ебенезера Скруджа буквально зачарувала читачів. За декілька тижнів після публікації її адаптували для сценічної постановки. За мотивами повісті знято понад п'ятдесят фільмів. Сьогодні сто сімнадцять років від дня народження батька транспортної авіації Олега Антонова. Його ім'я носить одне з найбільших і найстаріших авіаційних підприємств України. Свій перший планер Антонов збудував у студентські роки. Коли йому було лише сорок, він вже очолив конструкторське бюро. Загалом авіаконструктор створив п'ятдесят два типи планерів та двадцять два типи літаків.
Вантажні гіганти Ан сто двадцять чотири «Руслан» та Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» – головна гордість не тільки Антонова, а й усієї України. У підсумку не менше двохсот сімдесяти світових рекордів. У лютому дві тисячі двадцять другого року внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну літак «Мрія» був повністю зруйнований російськими загарбниками. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна збудує нову «Мрію» і присвятить цей проєкт пам'яті льотчиків, які загинули через російську агресію. сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року підписали Маастрихтський договір про створення Європейського Союзу. Тоді свої підписи під документом залишили представники дванадцяти країн Європи. Подія відбулася в голландському місті Маастрихт. Згідно з договором, у країнах-членах Є С мала з'явитися спільна валюта євро, а також спільна зовнішня політика та програма безпеки. Документ набув чинності першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Крім того, країни, які підписали Маастрихтську угоду, затвердили низку критеріїв для вступу держав-кандидатів у новий союз. А яким буде сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.